Всім привіт! Продав я свій Шанхай B11, купив на зміну ньому пальцекуску. Побачимо, що це за гвинтівка, як вона себе веде. Це не огляд, огляд буде окремо, перше враження, невеличка тестова стрільба. Продемонструю, як виглядає. Модель HW-77K, виробник німецький Weihrauch. Ось ще таке маркування. Зараз побачимо, на що вона здатна. Ну, відстані будуть невеликі, але тим не менше. Кулі JSB 067. Ось так виглядають кулі. Якісні кулі, якісна гвинтівка. Думаю, щось повинно вийти. Прицільний я поміняв. Тут одразу, коли купував, стояли діоптричний цілик і мушка відповідно. Зараз, мабуть, постріла 3 зроблю на 10 метрів. Побачимо, ну так, умовну купність. Спуск тут дуже комфортний. Ну, я думаю, хто користувався, точно розуміє. А в порівнянні з іншими пружинно-поршневими гвинтівками, так мені і порівняти, в принципі, ні з чим. Він налаштовується, не знаю, може ще легше можна зробити, але, мабуть, нема сенсу. Так, два постріли є. Коли поміняв прицільник, то я їх не пристрелював. Сподіваюсь, в аркуш паперу точно будемо влучати. Автоматичний запобіжник, до речі. Побачимо на результат після трьох пострілів. На 10 метрів маємо по трьом пострілам купність 1,5 см по центрам, відкритий прицільний, цілився під коло, коло чималих розмірів. Зараз спробуємо ще на 20 метрів. Продемонструю, як виглядає мушка та цілик. Зрозуміло, одночасно сфокусуватись камерою не вийде. Червона мушка, зелений ось такий цілик. І зараз як воно буде разом. Але, на жаль, мушка буде розфокус.
Ну, приблизно ось так це виглядає. Мушка достатньо теж червона, камера цього, на жаль, не передає. Але якщо ближче глянути, то помітно, що вона яскравого кольору. Відстань 20 метрів, кулі ті самі. Штук 5, мабуть, запущу туди. Побачимо, яка буде купність. Зводиться гвинтівка досить таки комфортно. Ну, органи оперування всі достатньо комфортні. Спусковий гачок досить таки м'який, треба з ним бути обережним. До речі, те, що тут автоматичний запобіжник, це в принципі добре, щоб не було випадкового пострілу. Хоча треба тримати палець не на гачку завжди, поки не плануєте стріляти, це і так зрозуміло. Заходять кулі дуже добре, ну, кулі теж якісні. Ну, у спускового гачка, до речі, є холостий хід такий невеличкий, і тоді вже робочий. Зусилля заміряти, на жаль, нема прибору. Навіть не скажу, скільки там грам. Мішень така трошки розмивається, але, думаю, буде більш-менш результат. Кулі гарні. Приціл також більш-менш підходить, гвинтівка само собою. Три упори, цівка. Ну, тут приклад лягає і в плече, що воно впирається. Так, відстріляв, глянемо результат. Результат відстрілу перед вами. Чому тут 4 влучання, не 5, не знаю. Один якийсь відрив, 3 вкупі. Якщо рахувати по тому, що є, по центрам десь до 3 см. Мабуть, я ще кулі 3 добавлю, буду цілитись таким самим чином, побачимо, куди вона ляже. Всі ті самі умови, добавлю ще 3 кулі. Тому що не зрозуміло, що там трапилось. Якось неможливо оцінити об'єктивно результат купності.
Чому не 5 влучань, теж якось не зовсім ясно. Так, третя куля. Підемо дивитись результат. Ну що, після ще трьох пострілів бачимо таку купність. Один якийсь відрив, все отут лягло. Ще дві кулі, один сюди відривчик. Я думаю, якісь там мої огріхи, якщо їх не вважати, то потенціал гвинтівки це, мабуть, ну, не знаю, по центрам менше сантиметру точно можна збирати на 20 метрів. Я думаю, з оптичним прицілом якось колись ми спробуємо обов'язково. Як вам такий результат, пишіть в коментарі. Це 20 метрів, тут менше сантиметру. До речі, як зі звуком, пишіть в коментарях, тому що сьогодні відео записувалось на ось такий мікрофон. Далі також буде записуватись. Сподіваюсь, значно краще, не буде якихось там шумів, різниці із звуками, що телефон знаходиться на різній відстані. Також по звуку чекаю ваші відповіді в коментарях. Стосовно гвинтівки, дуже якісна гвинтівка, зручна. Із якихось недоліків, можливо, трошки важкувато, все-таки 4,5 кг. Це не огляд, знову ж таки, перші враження, якісь стрільба, тому що отримав, цікаво, що вона взагалі продемонструє. Також із вами, глядачами, поділитись результатом. Бачите, на 20 метрів, я думаю, це її якийсь типу як потенціал, можна навіть і краще, там пів сантиметра, мабуть, збирати. Прицільні в нас вони практично перекривають оце коло на 20 метрах. Хоча прицільні теж досить таки якісні, і вони, ну, невеликих розмірів. Цілих тут якась така нитка невеликого розміру, і мушка також дуже маленька. Але все-таки це ж відкриті прицільні, і відстань 20 метрів, тому цілився приблизно під отак зріз кола, і бачите, купність доволі таки непогана. Ну і кулі одразу взяв, такі, які повинні добре летіти, добре підійти для цієї гвинтівки. Коротко покажу її ще. Приклад Монте-Карло з двох сторін, насічки, регулювання спуску, спуск доволі комфортний, знову таки насічки, важіль, клавіші для того, щоб працювати цим важелем.
Здалеку виглядає, нібито тут два стволи, тому що тут такий нарізний і тут. Ну, якась імітація. Можна подумати, що тут двоствольна гвинтівка пневматична. Хто бажає придбати кулі, пневматичні гвинтівки та багато всього іншого, переходимо за посиланням під відео в Телеграм. Підтримайте канал вподобайкою та до наступних зустрічей.